Засудити легко, я не що підливоти, я вибрала це пекло, а могла просто піти, не прошу нічі лапи. Вона брала рот води, просто так сійти основа троза або три. І я не розкажу, яка самонія, не розкажу про свої почуття, в тобі немає, вікра кається, просто зникли із свого життя. Я вино втекла твоїй крові, я не спала ще ось твоїх гомів, я не лишилась тилу й білий стіг, я нарешті змила тебе з грім. Я вино втекла твоїй крові, розпочиняла з твоїй брехні, та залишилась на самоті. Вікно стала птахом вдалині. Знову ж знову я знову говорю, ще раз спробую сказати люблю, ще раз спробувати почути почую, я себе побачу лютому веслу. Аж красиві чисті, закишки твої чисті, відподходь холод і замокний. Не розкажу, яка самонія, не розкажу про свої почуття, в тобі немає, а нині микається, просто зникли із свого життя. Я вино текла твоїй крові, я не спала ще без твоїх гомів, я налишилась серед білих стіг, я нарешті вмикала для тебе грім. Я вино текла твоїй крові, я розпала через твоїх брехні, я залишилась на самоті, вікна вистала птахом вдалині, вікна стала птахом віддалині.